В ефірі спеціальний випуск передачі «Особливе» про особливі події в Україні і світі. У студії для вас працює Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні, 23 червня, саме цього дня 1917 року Центральна Рада ухвалила текст першого універсалу до українського народу. 1941-го на території України розпочалася найбільша в історії Бродівська танкова битва. 1990-го кримські татари почали повертатися на батьківщину. 2001 року в Україну з офіційним візитом приїхав Папа Римський Іван Павло II. За календарем ООН сьогодні Міжнародний олімпійський день, а за державним – День державної служби. Одна з найгучніших подій четверга – обшук у Києві редакції інтернет-видання «Країна» та затримання його головного редактора Ігоря Гужви. І ще про особливі події та факти в Україні і світі. На фронтовому Донбасі 22 червня гібридні війська 29 разів обстрілювали українські позиції. Поранені двоє наших воїнів. Житомирські десантники вперше в історії реактивної артилерії провели з установок «Град» стрільби з паромної переправи. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков заявив, що в Україні зафіксовані вже майже 500 випадків самогубств учасників АТО. Максимальний бал у зовнішньому незалежному оцінюванні з української мови і літератури в Україні отримали лише четверо абітурієнтів із 240 тисяч учасників ЗНО. Верховна Рада ввела штрафи за паркування на місцях для осіб з інвалідністю та ухвалила закон про покарання за жорстоке поводження з тваринами, яке передбачає до 8 років позбавлення волі. Польський Сейм ухвалив рішення про демонтаж усіх радянських пам'ятників, а їх майже 500. Синоптики прогнозують наступного тижня в Україні аномальну спеку з температурою понад 34 градуси за Цельсієм. Як бачимо, погода стає дедалі примхливішою. Вчені прогнозують, що незабаром нашу планету окутають суцільні дощі, а ще з'являться нові небезпечні для людей рослини. Одна з них вже є на Житомирщині – це борщівник. Його вже встигли охрестити зеленим окупантом.
Дикоросла рослина родини зонтичних, борщівник Сосновського, названий на честь дослідника флори Кавказу, селекціонера Дмитра Сосновського. Борщівник був окультурений спеціально для впровадження в сільськогосподарське виробництво як силосна культура ще в 40-ві роки минулого століття. Але згодом втратив ознаки сільгоспрослини, нині росте та поширюється стихійно. В період цвітіння борщівник виглядає привабливо і невинно, але прозорий водянистий сік рослини багатий на фітоактивні сполуки, які під дією ультрафіолетового проміння призводять до опіків шкіри.
Профілактичним якимось таким засобом протидії немає. Потрібно зразу ж змити цей сік, зразу надати знезаражуючий ефект потрапляння бактерій в це місце, тому що інфекційний агент може викликати запалення шкірних покривів. Але насправді самим основним це безпечне обходження цих рослин.
Основними місцями поширення борщівника є узбіччя доріг, береги річок, деградовані пасовища і покинуті поля. Боротися з ним дуже складно, цього бур'яну стає дедалі більше.
Ми неподалік Житомира заклали ділянку і проводили протягом 10 років експеримент, якими способами його знищувати. В той момент, коли борщівник тільки викидає квітконіс, підрубати його під низ, під корінь. Якщо це зробити раніше, він буде відкидати і викидати його цілий рік. Там майже як буряк такий утворюється, таке кореневище велике. Якщо пропустити цей момент, навіть, то він дає кілька тисяч, інколи до 12 тисяч насінин, які можуть в землі лежати 14 років.
У країнах Євросоюзу для боротьби з борщівником виділяються значні кошти, адже він офіційно віднесений до так званої карантинної групи рослин. В Україні ж, попри очевидну небезпеку, цього й досі не зроблено.
А тепер до ще більш небезпечних шкідників – хабарників. На Луганщині правоохоронці затримали начальника Держгеонагляду на хабарі 1 мільйон 200 тисяч гривень. А в Чернігівській області на хабарі 118 тисяч гривень погорів лісничий, який за цю суму мав посприяти директору фермерського господарства у відділенні лісової продукції. Родина Миколи Миколайовича Сидоренка просить допомогти йому після надскладної і дорогої операції в Києві з трепанації черепа. Після виходу з лікарні для його подальшого лікування знову потрібні чималі кошти. Усі небайдужі можуть перерахувати благодійні кошти на банківську картку Миколи Сидоренка в Ощадбанку. Номер рахунку 26 25 15 30 41 739. Повторюю, 26 25 15 30 41 739.
У Житомирі центральна подія сьогодні – відкриття біля Свято-Михайлівського храму пам'ятника нашому уславленому земляку митрополиту Іванові Огієнку. Далі про інші особливі події у нашому краї. Розмір щорічної всеукраїнської премії імені Івана Огієнка збільшено до 10 тисяч гривень. Поліція затримала бандюків, які побили та пограбували житомирського журналіста Руслана Мороза. Журналістка обласного суспільного телебачення Наталія Левченко здобула третє місце на 8-му міжнародному телерадіофестивалі у Польщі. В обласному музично-драматичному театрі пройшла прес-конференція з приводу закриття театрального сезону і прем'єри п'єси Миколи Гоголя «Вій». Завтра в області відбудеться фестиваль «Пулинський млинець» та обрядове дійство «Свято єднання сонця і вроди» у Житомирському гідропарку. І насамкінець про ще одну незвичайну подію – сенсаційну знахідку на Черкащині. Археологи виявили в селі Бучаку біля гори Лисухи рештки великого древнього городища. Розкопано кріпосну стіну містечка. Біля неї виявлені помешкання, скелет, посуд та інші артефакти. Нині вчені виясняють вік цих знахідок. Це був спеціальний випуск передачі «Особливе» про особливі події в Україні і світі. У студії для вас працювала Інна Літовченко. Я бажаю вам лише гарних новин і приємних та вдалих вихідних. На все добре.